Страшне літо тисяча дев'ятсот сорок першого року назавжди залишилось в пам'яті тих, хто ставав свідками жорстоких боїв радянських солдат, які боронили рідну землю від ворога. Не дивлячись на значну чисельну перевагу загарбників, на їх забезпеченість технікою та боєприпасами, наші солдати без бою не віддавали жодного клаптика землі, жодного населеного пункту. Жорстокі бої, які велися на межі Черкаської та Кіровоградської областей, описані в багатьох книгах про війну, про подвиг радянських солдатів, пам'ятаємо і нині. Чимало їх загинуло тоді, сімдесят років тому. На жаль, не всі вони були поховані по-християнськи, адже часу на це просто не вистачало. Тому усі роки, які пройшли після закінчення Великої Вітчизняної війни, члени пошукових загонів працюють над тим, аби віднайти тіла наших солдатів та поховати їх з усіма почестями. Продовжується ця робота й сьогодні. шостого серпня біля Торговицького лісу, що на Кіровоградщині, відбулось перезахоронення останків ста п'ятнадцяти радянських солдат, які, не дивлячись ні на що, захищали рідну землю від ворога сімдесят років тому. Дякуючи пошуковцям та історикам, ми сьогодні знаємо імена восьми наших визволителів. Страшно усвідомлювати, що на час їх загибелі героям виповнилося лише дев'ятнадцять, двадцять, двадцять два роки. Все це стало відомо завдяки зусиллям та наполегливості Анатолія Фартушного, який майже тридцять років займається пошуковою роботою.
Фартушний Анатолій Іванович, начальник музею Державної прикордонної служби України, Оршанецького навчального центру, це місто, місто Черкаси, блядь. І командир пошукового загону «Зелена Брама». Захороняємо останки солдатів, сто п'ятнадцять чоловік, із них вісім відомих. Звісно, половина мародьори розмародьорили, так що медальйони були розкриті, і кості, що при ексгумації не можна було встановити, хто вони там. От. Благодаря, звісно, благодарність Служби безпеки України, що вони медальйони вскрили, і за короткий час вони встановили із бійців і командирів, які, які тут загинули там. Ми на місці битви дев'яносто п'ятого прикордонного загону, який тут в серпні сорок першого року, ну, вели героїчні бої. <clears throat> Це урочище Полковниче. Там. Всі оці, тут участь приймали дев'яносто перший, дев'яносто другий, дев'яносто третій, дев'яносто четвертий, дев'яносто п'ятий, дев'яносто сьомий, двадцять другий, двадцять четвертий прикордонні загони і віддільна Коломійська погранкомендатура. Це в Зеленобрамському сраженні, блядь, там. Всі, всі часті проходили через місто Умань і героїчно захищали від німців місто Умань. Так.
Та, на жаль, не всі, хто проводить розкопки, мають таку шляхетну мету. Є й такі люди, які роблять це заради наживи та розваг, не боячись ні людського, ані Божого суду.
Багато, звісно, мародьори тут мародьорствують. Я багатьох і пересадив вже там. Ну, я, звісно, з ними безжалосно борюся, тому що Е, Солдатів, понаходили солдатів троїх під селом Копенковатою, з пістолетів сучасних порозстрілювали їх, понадівали голови на, на палиці, порозстрілювали. Через то йде така безпощадна боротьба з ними, і, і треба боротися. Та через то і некоторі під фальшивими документами вважають, що вони там поисковці, і немає дозволу на проведення земляних робіт абсолютно, і, і копають, і, і неізвісно, куди останки дівають, там де-то ховають, або куди там після них от находів кості розмара... ну, останки солдатів там находять, там от, фрагменти костей, а куди, куди забирають, то невідомо. Всіх вабить зброя, взривоопасні предмети, і всі і, торговля на, на базарах. Ну, великий ущерб, звісно, Уманська групіровка, там вони кілька групіровок є, які мародерствують, вони і тут зараз присутні, там, от, їх цікавить інформація, щоб походити, там, от, пошукати. Вивозять отсюда і експонати, вивозять, і торговля йде наградами. І це. Ну, тут практично наград не було, тут одиниці були нагороджені.
На перезахороненні останків радянських воїнів був присутній голова Ради ветеранів Житомирського прикордонного загону В'ячеслав Пузовіков, за ініціативи якого проходить всеукраїнська естафета пам'яті про подвиг радянських прикордонників в перші дні Великої Вітчизняної війни. Тож нині естафету передано Новоархангельському району Кіровоградщини та Тальнівському району Черкащини. Незабаром дійде вона й до нас. Вшанували того дня і пам'ять п'ятисот п'ятдесяти бійців окремої Коломийської прикордонної комендатури та ста п'ятдесяти їхніх службових собак, які сімдесят років тому в ніч з шостого на сьоме серпня тримали оборону, не даючи фашистам можливості пройти на Київ. Зараз біля села Легедзине стоїть пам'ятний знак як данина шани та поваги до хоробрих прикордонників.
Сьогодні наша делегація ветеранів Уманщини прийняла участь в перезахороненні останків воїнів-прикордонників і червоноармійців, загиблих в серпні сорок першого року в районі Торговицького лісу під Новоархангельськом. А також сьогодні ми приймаємо участь у віддання пам'яті воїнам-прикордонникам Коломийської окремої комендатури, які в серпні сорок першого року тут під Легедзином на протязі тижня стримували німецькі війська і загинули разом зі своїми службовими собаками, прийнявши останній бій тут на Легедзинській землі. Нам удалося, організаційному комітету по проведенню, проведенню заходів Легедзино, удалося встановити і знайти зв'язок з дітьми командира окремої Коломийської комендатури майора Радіона Філіпова, так старший син Микола Радіонович, генерал прикордонних військ, на сьогодні проживає в місті Москві. На жаль, йому вже вісімдесят три роки, і йому вже важко було сьогодні приїхати. І менший син Борис Радіонович Філіпов переживає в Одесі, йому в серпні відбуде, сповниться вісімдесят років. І от на ювілей мають брати приїхати в Легедзино сюди, де загинув їхній батько, боронячи рідну землю від поневолювачів. Всі ці заходи ми проводимо із почуттям пам'яті до своїх дідів, які віддали саме дороге в своєму житті, що мають, це життя, боронячи рідну землю від поневолювачів.
Заслужений льотчик Росії полковник Геннадій Штерн також був присутній і на перезахороненні останків радянських солдат, і на мітингу біля пам'ятного знака прикордонника. Геннадій Ісакович вважає, що пошукові роботи потрібно проводити й надалі, адже це дасть змогу знайти чиїхось рідних та близьких. А ще віддати данину поваги тим людям, які, не шкодуючи своїх молодих життів, незважаючи на національність, боронили рідну країну від ворога, відвоюючи для нас можливість жити на мирній землі.
На Новоархангельской земле еще сто пятнадцать павших пограничников, героев защиты первых дней нашей Родины, обрели свой покой и признание. Перезахоронение, то есть официальное, официальное захоронение до того пропавших без вести практически бойцов, одна из самых достойных традиций, которая особенно в пограничных войсках находится на высоком уровне. То, что сделали пограничники в Легедзино и Новоархангельском, предотвратив быстрый выход немецких войск к Киеву, можно сравнить с подвигом панфиловцев, защитивших подступы к Москве. И, конечно, все они достойны были быть героями Советского Союза, и, я думаю, достойны быть героями Украины. Сегодня прошло очень серьезное, высокое по значению как по общечеловеческому, так и военно-патриотическому мероприятие. Пограничники подают пример отношения к своим боевым соратникам, отношение к павшим воинам, отношение к памяти
Прикордонники Лисянщини бережливо і шанобливо ставляться до славних традицій прикордонних військ.
и сохранение правды о Великой Отечественной войне.
Але саме сьогодні вони вас хочуть повернути в далекі роки вашої юності, молодості, коли ви оберігали границі і рубежі нашої неосяжної країни.
Это очень нужно всему населению нашей страны, особенно подрастающему поколению. Вечная память павшим героям-пограничникам, слава ветеранам и военнослужащим, которые находятся в строю пограничной службы Украины.
І думками, звичайно, були з рідними, близькими, з батьком і матір'ю.